О, Боже, Мінді, знаєш, що я бачила на пробіжці? Чоловіків. Сексуально. Мабуть, я була так зосереджена на Габріелі та Алфі, що забула, як це бути самотньою. О! І тепер, коли я не з ними, я можу...
Ти не з Алфі?
Каміла нарешті відкрила тобі шлях, щоб бути з Габріелем.
Це чоловік, від якого вагітна жінка, яка закохана в іншу жінку, а я єдина, хто про це знає.
Жодні стосунки не ідеальні.
Серйозно?
Ваше розлучення по всьому інтернету.
Ти транслюєш своє життя на широкий загал, і тепер це впливає на мій бізнес.
Хто міг уявити, що кулі роздуються в таке?
Виправ це.
Алфі, нам треба поговорити. О, Боже! Ми можемо поговорити про те, що сталося.
Мені потрібно більше часу.
Вино. Саме вчасно. Будьмо.
Емілі, ти завадила мені востаннє.
Я приймаю відповідальність на відміну від тебе.
Я втомився від секретів.
Я так само. Може, саме я готова до нового досвіду.
Емілі, хто ти зараз?
Я все своє життя живу у сірій зоні. Але я не очікувала, що ти опануєш її.
Я стараюсь. Я думала, що зможу їх забути, але вони обидва важливі для мене з різних причин.
Не думай багато.
А мені потрібні кордони.
Ти щиро думала, що вона поїде від нього?
Я пообіцяла собі, що буду відкрита будь-якій можливості. І, здається, це саме вона.